280 пасажирів та 15 членів екіпажу пасажирського трансконтинентального лайнера «Boeing 777-200», що прямував із Амстердама до столиці Малайзії міста Куала-Лумпур, вбили бойовики Гіркіна. Терористи поцілили у літак у небі над Торезом з потужного комплексу протиповітряного захисту «Бук-М». Така ракета здатна вражати цілі на висоті до 18 кілометрів. І саме сьогодні переміщення такого комплексу під прапорами так званої ДНР свідки спостерігали поблизу Тореза. Уламки лайнера, щойно з'явилось таке повідомлення, розкидані у радіусі 15 кілометрів від місця падіння.
Boeing 777 летів з Амстердама до столиці Малайзії Куала-Лумпур на висоті 10 кілометрів. Зв'язок з малазійським літаком Украероцентр втратив о 16:20. Падіння борту зафільмували мешканці Тореза.
Сбили самолет, он падает, вниз упал. Вот туда, где прогресс. Вон осколки еще, ген, летят, вон черные. Да. Что-то бахнуло, да вон еще падает. Вон, смотри, черный дым.
Крепко жахнуло.
Від початку автори відео вважали, що це падіння українського транспортного літака Ан-26, підбитого терористами. До того ж, на своїй сторінці у соцмережі їхній лідер Ігор Стрілков майже одночасно підтвердив – літак збили його поплічники.
Предупреждали же не летать в нашем небе. А вот и видео подтверждение очередного птичкопада. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепила, мирные люди не пострадали.
Проте речник АТО Владислав Селезньов інформації не підтвердив.
Військово-транспортна авіація антитерористичної операції наразі перебуває в пунктах постійної дислокації. Сьогодні не здійснювала рейси за визначеними маршрутами, тому вести мову про те, що сьогодні було збито військово-транспортний літак повітряних сил Збройних сил України, недоречно.
Пізніше, коли стало відомо, що на Донеччині впав саме рейсовий літак малазійських авіаліній, за неперевіреними даними з майже 300 людей на борту, терористи почали відхрещуватись від своєї причетності до трагедії. Тим часом, за даними радника голови МВС Антона Геращенка, у Боїнг поцілили із зенітно-ракетного комплексу «Бук», який є на озброєнні бойовиків. Ще зранку мешканці Тореза помітили, як терористи супроводжували ці установки у напрямку міста Сніжне. Цю інформацію підтвердили в РНБО. Більше того, раніше про наявність «Бука» у ДНРівців повідомляв і кремлівський політтехнолог Сергій Кургінян.
Наши талантливые, а часто и гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется. Так сказать, захваченную у украинских бандитов, бандеровцев, я не говорю об украинском народе, да, а у бандитов, бандеровцев, установку БУК, и они в кратчайшие сроки, я просто знаю гениальных электронщиков, которые туда прилетели, именно как представители гражданского общества, помочь братскому народу.
Повну історію Боїнгу малазійських авіаліній, що впав на Донеччині, вже опублікував сайт Flightradar, що транслює польоти літаків онлайн. За неперевіреною інформацією, самописці з літака захопили бойовики, які нібито повідомили, що передадуть їх до Москви. Тим часом у соцмережах користувачі пишуть, що серед загиблих майже 300 пасажирів було багато дітей. Ольга Максимова, Спецкор, 2+2.
Я нагадаю, на борту літака могло бути 280 пасажирів та 15 членів екіпажу. Boeing 777 летів з Амстердама до столиці Малайзії, міста Куала-Лумпур на висоті 10 тисяч метрів. Зв'язок з трансконтинентальним малазійським лайнером зник приблизно о 16:20. За даними радника голови МВС Антона Геращенка, літак збили бойовики над Торезом на Донеччині з зенітно-ракетного комплексу «Бук-М». Чорні скриньки збитого літака вже захопили терористи. Поміж пасажирів, є така інформація, могло бути більше як два десятки громадян Сполучених Штатів. Автори відео, яке з'явилося у мережі, стверджують, що перед падінням у небі літак вибухнув. Ймовірно, що загинули всі, хто перебував на борту.
Из района села Степановки, Шахтерского района Донецкой области, где-то тот район, тот приблизительно тот регион была выпущена ракета. Ну, размер был большой, предположительно, что это была ЗРК «Бук».